Громада вимагає справедливості. Двоє молодиків систематично б'ють юнаків та дівчат, кажуть люди, які прийшли до Печеніжинської селищної ради. 17-річний Василь Яворський зараз перебуває в реанімації. У нього сильні забої та травма черепа. Мати юнака каже, що її сина побили вже вчетверте. Минулого разу сторони уклали мирову угоду між родинами. Однак зобов'язань нападник не виконав. Жінка б'є на сполох і каже, що дійде до Києва. А якщо не переможе справедливість, то навіть спалить себе.
Четвертий раз побили мені дитину. Дитина тепер знаходиться у реанімації. Побиття йде жорстоке. Був він на весіллю, пішов попісяти, пішов за площадку. Там цей Гаврищук його ударив кулаком у лице, він упав, хлопчик цей просив, то не хлопчик, 17-18 рік далі буде. Просив захисту, просив, каже, не бий мене, Андрію. Більше він не пам'ятає нічого, так його копав. Що голова чорна, груди побиті, нирка, я не знаю, чи відбита, аналізи дуже погані. Що я маю робити? Ми четвертий раз звертаємося в міліцію. Після цього знову побив його в око. Тепер так збитий, що просто Бог і ця жінка урятували мені дитину. Зробіть щось, бо я не знаю, я зроблю. Не знаю, що я буду робити. Я дійду до Києва, я себе спалю, я ще раз вам кажу, я за Євгею, я не дам дитину вбити. Я вам ще раз кажу, я більше не можу нічого вам казати. І люди знайшли мого сина, подзвонили у міліцію на скору. Скора приїхала, міліція не відреагувала. Ну, не мали його, бо він був п'яний, він був на місці, не мали його й мити тут на місці злочину. Тепер є площадки, стоять тут у цих людей, де було весілля. Я вимагаю, просто вимагаю до цього слідчого експерименту.
Підтримує односелицю і Парасковія Павлюк. Вона бабуся ще одного потерпілого. Каже, що її онука побили ті ж самі хлопці. Вимагає також покарати кривдників.
Весілля кінчалося, збирали столів, він сидів з дівчатами, жартував, тверезий хлопець. І приходить цей Гаврищук і каже: ходи, маємо щось перетерти. Що це за слово перетерти, я не розумію, що це за жаргон такий перетерти. О. І він іде. Тверезий, сидів чути з дівчатами, жартував, люди збирали столів, жінки, вже було по весіллі майже, третя що година була. І нема, і нема. Нарешті газда знаходить його у рові, також не годен встати.
Прийшов на збори і сам постраждалий. Чоловік розповів, що навіть не зрозумів, як отримав стусанів від двох братів. Отямився вже скаліченим.
Був на весіллі, вийшов з площадки. Ні з того, ні з сього, ззаду удар по голові, затягнули за площадку, побили 4 переломи, струс мозку, забій. І лишили. Люди знайшли мене, знаю, хто Гаврищук Степан, Гаврищук Андрій.
Люди запросили до кабінету голови міліціонерів. Правоохоронці розповіли, як проводиться розслідування. Однак печеніжинців не влаштували пояснення міліціянтів. Вони вимагали приїзду начальника міліції. Остап Білейчук приїхав одразу. Він зазначив, що зараз іде слідство, а через 5 днів він обов'язково прозвітує перед громадою про результати.
Я бачу, дійсно наболіла ситуація. От, можу навіть сказати, Чому воно так сталося? Чому так сталося? Тому що десь ми вчасно не відреагували. Я повністю згідний, критика звучить в нашу сторону правильно і адекватно. Значить, щодо розслідування справ. На даний час проти Гаврилюків є порушено дві кримінальні справи, ну, провадження зараз по новому законодавству. Значить, останнє було це в понеділок, так, якщо не помиляюсь, чи в неділю. Чи субота, неділю, субота на неділю, значить, порушення кримінальне провадження, слідчий один Блонський Володимир, другий Годжур Володимир.
Неділю. Субота на неділю.
Значить, два слідчих проводять дані кримінальні провадження. Однозначно обіцяю відкритість розслідування.
Печеніжинці в один голос вимагали, щоб перед громадою з'явилися і розбишаки. Вони впевнені, що безкарність обидвох юнаків повинна закінчитися. Батьки переживають за своїх дітей, бояться відпускати надвечір гуляти.
Мого сина він також був 2 роки назад побив, все йшло слідство, все, там були переломи щоки, носа. І були свідки, і вони два тих свідків пішли в ключів і побили, і свідки відказалися, було, сказав слідчий, що стаття підлягає яка тому, така тому, бо нема свідків. А свідки відказалися, бо вони побили їх.
Звертаємося ми всією громадою, щоб захистити оцю сім'ю, яка користується авторитетом односельчан, і ці хлопці також користуються авторитетом своїх друзів. І розумієте, це є хлопці, які згуртовані, які дружні. Мій син є одним із друзів оцих хлопців. Ми всі тут зібрали в тому питанні, що якщо оперативно не втрутяться органи, які повинні розслідувати це, розумієте, у нас у селі буде самосуд, буде щось страшне.
До кабінету селищного голови прийшла і родина, на яку скаржаться односельці. Однак ні син, ні мати, ні батько не визнають провини своїх чад.
Люди, от я тут, дайте мені тут людину, що я думала Андрія на покрову церкві. Я можу класти руку на Євангелію, що Андрій на покрову церкві.
Тепер скажіть, коли що
Як наших б'ють, то нічого. Скажи, коли мої бахури до тебе раз всі причепили.
Ну, скажи.
Ну, щоб вони ніколи не бігали, не
Ні, ти скажи, коли раз до тебе
За що ти такий, як?
Рабкові на віслю.
Причепилися до тебе, чи ти до них?
Розказуй.
Вони до тебе чи ти до них?
Початок, вони до мене.
Громада села вимагає від правоохоронних органів вжити заходів, бо у селі може дійти до самосуду. Наразі написали звернення, яке підписав начальник міліції.
Я, голова Печеніжинської селищної ради, з громадою мого селища вимагаємо від вас вжити всі заходи для об'єктивного розслідування справ. Номер 6352 від 11.10.2015 року Яворського Василя Васильовича та Павлюка Василя Богдановича. Так як при побитті Яворського Василя Васильовича Гавришуком Андрієм Миколайовичем зі слів очевидців, коли односельці мого сина боролися за життя Яворського Василя Васильовича, був Здійснений виклик у міліції, районний відділ міліції міста Коломиї з номера 096 685 53 64, на який ваші працівники чомусь не відреагували, що дає нам підставу думати про необ'єктивне розслідування даних справ, тобто спускання даних справ на тормоза. Зі слів односельців, непоодинокі випадки знущань дівчат, а саме насильне затягування в машину, фізичне побиття. Одним словом, дівчата бояться ступити крока у неосвітлене місце. Черговий раз вимагаємо вас прийняти всі необхідні міри у рамках закону України, щоб, не дай Бог, повторилася історія сумнозвісного сценарію, який відбувся у селі Радіївка Київської області. У разі невиконання закону України ми будемо звертатись усі найвищі інстанції нашої держави.
На закінчення зустрічі у матері потерпілого Василя Яворського не витримали нерви. Вона мало не знепритомніла та вимагала вивести родину нападників із кабінету голови. Вже в середу керівник міліції знову зустрінеться із громадою Печеніжина. Наразі в селищі працюватиме наряд міліції для забезпечення правопорядку на вечорах відпочинку. Люди вірять, що винних нарешті покарають. В іншому випадку вимагатимуть приїзду керівництва міліції області та держави. Також планують залучати і центральні державні телевізійні канали. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».